Ох, зараз і зробимо рестайлінг для Volkswagen Jetta, зміни будуть кардинальні. Ось подивіться, що в нас вийшло. Ха, виявляється, такий апгрейд зробити легше, ніж впихнути туди цю магнітолу з крузака. Добре, поставимо Android поменше, щоб він пасував до салону і все виглядало смачно. Давайте робити, погнали. Jetta сімнадцятого року ззовні виглядає як рестайлінг, G L I, обвіси, диски і колір. Така смачна яскрава конфетка. І по салону топ, шкіра з червоною стрічкою, скрізь алькантара, круте кермо і музика Fender. Зараз ще оновимо магнітолу до сучасного рівня і буде прям реально повний фарш. Залітай. Ось стара магнітола, вона працює добре, з нею все в порядку, але на сьогодні вона вже морально застаріла, тут немає нормальної навігації, немає CarPlay, і сам екран по якості такий на сьогодні вже не катить. Volkswagen. Ого, вона ще вироблена в Німеччині, а в Audi того разу ми показували, рідна штатка була китайська. Поставимо сучасний варіант з чітким якісним екраном, з сім-картою для інтернету, на Android, щоб був YouTube, CarPlay і всі ніштяки. Екрани стали більше в сучасних мультимедіа, так само, як і в смартфонах, це дуже зручно для навігації контенту. Магнітола в нас під штатний дизайн, типу рестайлінг-версія, щоб Jetta була модною, як більш нова модель Фольце. Все керується з керма, зручно під час руху, є голосовий помічник для прокладання маршруту або когось набрати, працює гучний зв'язок. Навігація тепер розумно попереджає про камери і оминає затори. Якщо таки встряв в пробку, дивимось ютубчик і кайфуємо. Все, бомба, пушка, ракета, Jetta тепер супер наворочена і на вигляд, і по функціоналу. Робимо такі рестайлінги, такі апгрейди під ключ по всій Україні і вже у восьми країнах Європи. А у Польщі робимо у п'яти містах. Уявляєте? Звертайтесь.